Да, не проблема.
Да? Викормить, оце проблема. А потім
Каже, батько, хватить, скільки ти будеш їх скупляти? Ти ж гроші переводиш, тільки щось заробив туди. Кажу, папа, ну я ж сарай роблю, тепер ж знаю заповнити. Розчитаний у мене на 20 голов, значить 20 голов должно стояти.
Всім привіт на каналі Kropyva TV. І сьогодні ми записуємо перше наше інтерв'ю з знайомим фермером, зовуть його Юра. Зараз у нього на господарстві. Він почав займатися сільським господарством всього 7 років тому назад. Ну, не буду багато чого розповідати, він розповість сам. Багато чого не буду розповідати, він розповість сам. Дивіться відео і не забувайте за лайки, коментарі і діліться в соцмережах. Ми хочемо і далі продовжувати це робити, тому що це нам цікаво, і я сподіваюся, вам буде цікаво.
Голос.
Голос, команда. Всіх вітаю. Ми в гостях у Юри. Скажи, будь ласка, як це називається все це? Добро твоє.
Добро, це міні-хазяйство. Що
Фермер одноосібник. Да, а назва?
Міні, зараз покажемо, яке воно міні.
Назва є яка? Чи ні?
Ні, назву я не той, не придумав, так що поки ми будемо без назви. Назву позже придумаємо.
А скільки вже років займаєшся, так, щоб ми знали?
Ну, начав 7 років назад, ну починав дуже, ну, як сказати, з нуля. Нічого ще не було, це так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Взяв поросят, зразу виростив їх, потім появились свиноматки. Ну не так, що ну, не швидко, що взяв вже готових там на той, а все постепенно, потроху.
Ну добре, підемо подивимося в тебе новий бізнес-план. Це у нас виходить телята, да?
Да, це будуть молочні, скупляю молочних телят. Хочу їх виростити на м'ясо.
Ну, скупляєш у людей, правильно я розумію?
Да, скупляю людей. Скупляю людей. Ну я взяв і теличок собі несколько штук откормить. Може, в дальнейшем, щоб свої були корови, молоко. Щоб можна було запаювати.
Ну це вже новоприбувші. Скільки в тебе зараз? От зараз? Скільки їх?
Зараз я вже купив 14 штук.
Уже 14. А це, напевно, вони на ізоляції, да?
Да,
Оце ті, що нові приїхали.
Та такої ізоляції я ж не провожу, що там той. Вони звезли їх все одно купляли в різних людей, звезли в один загон вони той, поки будуть тут. Ну це поки літо, поки тепло.
Ну, да.
Зробили бистрий примітивний загончик за один день, так склепали, що було, можна сказати. Одну секунду.
Да, конечно. Ну, поснимаю.
Да.
Ну що, він сказав, привозять.
Видно, що у людей купляє, у кого який бичок, привозять сюди його. Але я все-таки Юрі б рекомендував трішечки на ізоляції потримати новоприбувших, соорудить малесенький санітарний блочок такий. Тому що, ну, у людей брати невідомо, що там ще може приїхати, яка зараза. Ну, це ми з ним побалакаємо. Ну, 14 штук це, ну, нормальне кількість.
Ну, ще ніяк їх не откормлю. Дуже слабі, поняв, вони самі по собі.
А скажи, будь ласка, ти щось їм, значить, випоюєш молоко?
Я проколов їх вітаміном, да.
А катазал, наверное, так?
Катазал, да. Проколов їм катазалом, проколов як привіз. І цей. Зараз він даємо за це, вон він стоїть.
Да, зараз знімемо за це. А в якій пропорції? Скільки даєш молока? Ну, хоча б приблизно.
Цим молока взагалі вже не даю.
Уже не даєш. Це на ЗЦМ, якщо. Бо вони з ферми, вони там сразу, наверное.
Вони з ферми, хто знає, як їх взагалі поїли, непонятно, поэтому я їх привіз зразу поїв обичним молоком, ну там в течение 4 днів перейшли ми на ЗЦМ.
А що іще тут? Поки невідомо, будемо вивчати, вивчимо цього виробника краще, його продукт, і що він пропонує нам. А виготовляється Чернігівська область, Ваврівський район, СМТ Варва. Так що вивчимо. І поснімаємо зараз, що в нього тут ще є.
Є 20 штук, бо в мене сарай розчитаний на 20 голов.
Ага.
Більше не стане по розмірам. А на слідуючий рік будемо дивитися, якщо ну що, щось на начати.
Ну, треба цикл. А, ну, тримати їх будеш місяців 9 чи більше.
Ні, рік.
Будеш рік тримати, да?
Рік, може навіть більше, буду тримати кілограм до 500. Раніше здавати не буду.
А ти ще казав, в планах в тебе, ну, свою бойню, да, поставити і самому.
Да, там ззаді вже фундамент виритий, будемо робити свою бойню. Ну, бойню як? Це все буде примітивно, тому що на бойню дуже багато розрішень треба. І дуже багато людей можуть бути карта, що будемо пробувати.
Так, це раніше що було?
Це раніше було, на людей був розділений сарай. Колись він потім згорів. Ми зробили кришу, потолок, накрили кришу. Зараз повигрібали тут згорівше все, що було, там повикидали. Зараз побетонірували стовпчики. Це на кожен стовпчик буде по дві голови оце стоять. Буде цей, цепки будуть приварені. І на кожен стовпчик по дві голови. Це вони будуть стояти, там ззаді буде у них стьок. Стьок буде уклон зроблений в ту сторону, там яма з тої сторони вирита. Потім там все зробиться, накриється. І ззаді ще виріжеться десь в одному місці вікно для чистки навозу. Ну, викидати.
Щоб трактором можна було під'їхати, ні?
Да, з тої сторони буде стояти прицеп на висоті прицепа, щоб кидати зразу на прицеп.
Ага, щоб сразу, да.
Да. Тоді прицеп той виїхав, висипав на поле і все, да, щоб ніяких не було проблем.
Чіпанув і поїхав.
Це ось у нас мамка.
Тебе одна мамка.
Ні, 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 тут так.
А яка сама любима твоя мамка?
Ну це зараз отут самі лучші. Оце зараз вони цей, вони бачиш, вони відходять, вона зараз ще не здорова. Ну вони вже спаровані нано, вони вже трошки одійшли, набрали вес. Їх вже парували, вони вже через, ну, у них вже по місяцю і 2 неділі, по 6 неділь вже вона як спарована.
Угу.
Вона вже не той, це тут одна.
Відпочивай, не будемо її тут же займати.
Да. І тут там ще той заход, буде заход, там ще двоє.
Да, а там далі. О, вагончик із терасою.
І ось все. Ось.
А.
Тут теж вони це біленькі у нас. А ось то. У них теж вода, дерка і сіно кидається. Воно і підстілка, і вони сіно під'їдають. І люцерку зараз ми їм даємо зелений корм.
Люцерку саме вирощуєте?
Да, косом у нас ось тут зразу за углом. Це теж свинки вже попаровані. Попаровані, але вони молоді. Їх такі от 80 до 100 кг вес. Ну, це молодіж.
Угу.
Це теж такий літній варіант.
Ну от ми з тобою познайомились з того, що ти на OLX там поросяток викладував.
Да.
А зараз поросята продаєш чи?
Розібрали, поросят почти нема. Фух. Я так поняв, в районі їх дуже мало поросят, і поэтому розібрали дуже швидко. У мене було 40 і через 2 місяці ще 40. Ну, осталося їх там, мабуть, 14 штук, но осталися самі такі слабі. Самі слабі. В общем, свиноматка була молода, там їх дві штуки.
Угу.
А кнур її спарував. То, ну, пішов по загонам, спарував.
І всіх, ну, іди сюди.
Да, все, що той, він все, що бачив, він попарував. І, виходить, вони привели, вона, неї не хватило їх викормити. Прийшлося знімати рано, почав на премію корми. Ну, ще мало опиту, мабуть, щось неправильно той, може, припалив желудка, ну, не знаю, що такі щось вони.
Да.
Ну, ставив собі, откормив, нічого страшного. То для себе лучших люди порозбирали зразу.
Ну,
Ну, нічого, откорм. Ні, вони зараз пішли, змолотили цей ячмінь. Вони зараз на ячменю, воно то і кукуруза була, то з преміксом кукуруза, ну слабо. Зараз ячмінь, вони трохи почали відходити постепенно. Там причина була вся в кормовій базі. Я вважаю, що так. Ну, у нас же ж то сієм, то бризкаємо, то куча роботи, то хватається.
не хватає часу і заміна.
Да, не хватає часу, не хватає опыта. Нічого, потихоньку. Свиноматок. Там було, в мене їх було 20 штук. Ну, я розвів, їх було 20 тих. І якимсь чудом, чи хтось помог, занесли мені болячку у сарай. Я викинув 130 поросят малих. Це приводили 2-3 дня на третій день дохнуть, 2-3 дня на третій день дохнуть. І оце в течение 2 днів видихали всі.
А що було, як вони дохли?
Ну, тупо на утро приходиш, воно лежить. Все, непонятно, не той, свиноматка відказувалась їсти, поросята теж, вони.
Ну, лежить вже.
Приїжджав не один доктор, хто знає, ніхто так чітко не сказав, ну, один поміг, дав, там, я не пам'ятаю, як називається препарат, він дав, я проколов двічі їх колов, свиноматок здорових.
Угу.
І ото в той осталось там 2-3, таке от їх поставалося, ну, штук 20 із 150 Ото десь 103 штуки їх викинув поросят. Тупо після того в мене відпало желання.
Надовго? <laughs> Чи ненадовго отпало желання?
Та ну ненадовго, ну. Блін, та ну на следующий год, наверное, опять все одно почав розводити. Ну, вони в мене то й були, вони не ушли.
Що ж, ну, це азарт.
Вони й були, але було в малому кількості, там було 20 штук. Як так, у мене ось перед війною у мене було більше 100 голов. Во время війни, період начала війни, ми чимало розпродали, тому що здавали тушками, як казати, в районі їсти не було, людей сильно і розбирали тушками, всі боялися, люди заготовляли. Сіно з деркою будемо роздавати вручну. Ну, чистка вручну, естественно.
Буде ответственный, саме головне, щоб він от по часам. Йому надо і не минута этот, потому що...
Ні, тут да, тут даже розбору не буде. Буде ответственний. Все одно я кожне утро їжджу сюди, ну це рідкость, коли я не приїжджаю.
А, ти, якщо що, будеш під...
Я кожний божий день тут. Я в пів сьомого з города виїжджаю, коли в 6 приїхав, я тут, а вони вже пораються, я вже на місці. І вечором так само їжджаю, це якщо десь вже в поле, щось там поїхав чи ще кудись, що мене нема.
Угу.
А так я завжди. Вода вже ведена, вона просто буде зроблена цей. Швеллер буде лежати на всю длину сарая. Труба буде приварена, ця стойки приварені до швеллера, воно разом зробила прочніє, щоб бички ж не порвали. І в швеллері буде тут поплавок в краю, буде уровень води держатися. Поняв, постоянно буде уровень води і кормушка.
Угу.
Ну, оцим все одно, який корм їм не давай, їм по барабану. Кукуруза, хлібців, давай їм все одно.
Це у нас тут охранник.
Це Тоша.
То, що це то, що.
Тоже знала, що так похудав.
А це вже зовсім зовсім малий.
А це оці, що це, да, це оці, що це проблема.
А це твоя пасіка чи хто тут? Главний по пасіки?
Ні, у мене є дядя, він сам, ну, блін, пасічник, самоучка. Ну і він мене підсадив на пасіку, то в общем, це вместе, на двоїх.
Угу.
Ну, ми їх небагато, ми їх 14, а остача його водить.
Ну ти не возиш.
Возим чого? В тому году вивозили. В цьому году вирішили, що в нас усе рядом є, вивозити не будемо. Ну, нема смисла вести.
Угу.
В цьому году все було. Акація, липа. Я в цьому году посіявся за счет свиней.
За що це не?
Я у февралю місяці, март місяця продав здорових свиней, порозпродував, май розпродував малих і бризкав за счет свиней. Грошей, ну, другої прибилі не було. Я посіявся повністю, побризкав, посіяв тупо на свинях.
Так що, ну, в принципі, да.
Кукурузу, ту, що ми привезли, кукурузу собирали, он братву відправляв на поля і собирали після комбайнів кукурузу. Все. То, що треба кормочку, ячмінь треба під цей, під В общем, высчитать нормальный корм, хороший рацион, вообще надо просчитать все хорошо. Ну, в данный момент пока пользуюсь тем, чем есть, ну, в дальнейшем буду все равно буду высчитывать.
Надо, да,
Сейчас, ну, вот телята, что кукуруза, потому что для разработки рубца надо, ну, так кажуть зоотехники, не знаю, чи воно правда.
Сітка, книжка і рубець. Да, там треба, тому що мікрофлора, вони ж там
Да. Поэтому даю кукурузу. Так би, може, б уже шукав би. Ну, ячменя то я вже привіз, є у мене вже ячмінь. Щось пшеницю змолотим, дощі не дають змолотити. Так що змолотим і тоді вже будемо робити повний раціон. Соя, макуха, макуха є, соя теж є.
своя.
Своя, да.
Дякую за перегляд даного відео. Хочу ще сказати, підписуйтесь на канал, да, долучайтеся до онлайн-ефіру, що проходить у нас щонеділі ввечері. Там можна розіграти ось таку ось резинку або ось таку шестерню на КАМАЗ. Тож чекаю вас всіх на онлайн-трансляції. В описі буде лінк.